Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вітання усім. Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Євгенія Гончарук і поговоримо на початку цієї години про безпекові питання, про те, як продовжує провадити свою а, миротворчу, як він думає, політику міжнародну Дональд Трамп, як це все позначається на тому, як себе поводить Російська Федерація, країна-агресор, і, власне, як можуть далі розвиватися події, коли мова йде про спроби врегулювання російсько-української війни і усі ідеї, які зараз є, так би мовити, на столі обговорень, деякі з них з'являються у західних медіа, і про все це ґрунтовніше будемо говорити далі з Аліною Фроловою. Вона заступниця голови Центру оборонних стратегій та свого часу заступниця міністра оборони України. Пані Аліно, добрий вечір.
Добрий вечір.
З вашого дозволу хочу запитати вас про російський удар по столиці в ніч напередодні, тому що, мені здається, це частина, так би мовити, в лапках дипломатії, так, яку провадить Російська Федерація, і що це теж сигнал певний, який по-своєму мають прочитати і наші європейські партнери, і у Білому домі. Отже, на вашу думку, як має це считати і Америка, і наші партнери в Є С?
Ну, я б сказала, що нічого нового, власне, не сталося, і росіяни не змінюють ні тактику, ні стратегію в цій війні. Я думаю, що європейці це чудово розуміють, і тому, ну, для них це є зайвим підтвердженням. А що стосується американської адміністрації, тут, на жаль, ми не можемо сказати, що вони зчитують ці сигнали однозначно. Тобто ми бачимо, що навіть, ну, якоїсь там серйозної заяви з цього приводу не було. Тому я думаю, що насправді ця атака ні на що не впливає, на жаль, на прийняття якихось кардинальних рішень. А, ну, продовжуємо працювати по всіх напрямах для того, щоб американська адміністрація була більш чітко сфокусована на, в тому числі, українській позиції.
Тобто якоїсь логічної реакції, яку ми в умовному раціональному світі, де є зрозуміло, що є добро, що є зло, коли ти провадиш переговори, називаєш це мирними переговорами, зокрема з представниками Р Ф, і, зокрема, як ми пам'ятаємо, безпосередньо з керівником Кремля Путіним. І на фоні цього Росія продовжує робити те саме, тобто не демонструючи ніяк, ось, так би мовити, бажання до навіть припинення бойових дій, це не зчитується ніяк і не сприймається як умовно ляпас, так, або ігнорування і множення на нуль будь-яких спроб завершити війну, як принаймні це пробують подати в Білому домі.
Справа в тому, що росіяни ж досить чітко через рот Лаврова заявили про те, що вони, власне, не розглядають зараз можливість там якихось прямих перемовин.
В, і продовжують до тих пір, поки там не будуть узгоджені попередні позиції сторін, робити те, що вони роблять. Тобто, з їхніми словами, дії жодним чином не розходяться. Те, що, ну, умовно кажучи, мені здається, що для Трампа важливо те, точніше, на його поведінку впливає те, хто і як йому доносить інформацію. Ми бачили, що коли там включалася Меланія Трамп з якимись повідомленнями, це була одна тональність. Зараз, ну, напевно, не було поруч людей, які могли би відтрактувати, в тому числі цей удар, і тому ми не побачили якоїсь очевидної реакції.
Зрозуміло. Серед ідей, які зараз ширяться в медіа, очевидно, у спробі якось чи то заморозити, чи хоча б мінімізувати втрати, тут складно насправді зрозуміти. От з'явилась ідея, про яку пише видання «Політіко», що, мовляв, європейські лідери розглядають можливість створення сорокакілометрової буферної зони на фронті в рамках майбутньої мирної угоди, так би мовити, в прагненні завершення війни. І це начебто, ну, я знову ж таки цитую лише публікацію, призведе до розширення сил миротворчих військ на континенті. Ну і кажуть в «Політіко», що, за словами п'яти європейських дипломатів, ця пропозиція одна із, які розглядають і військові наші партнери, і цивільні посадовці, але йдеться про сценарій післявоєнний, так, тому що насамперед треба, звісно ж, зупинити вогонь, що надзвичайно складно. Почнемо з самої ідеї, ідеї, пані Аліно. Наш президент вже відреагував, що де-факто це така мертва зона, вона і так є, можливо, трохи менша. Наскільки ця пропозиція, ну, взагалі в'яжеться з якоюсь реальністю?
А, наразі наші європейські партнери жодним чином не можуть впливати на формування такої сірої зони, тому що в них немає ні військ, ні можливості впливу на Росію з точки зору прийняття рішення, тому це поки що така віртуальна ідея. Пан президент абсолютно правий, тому що зараз ми називаємо це kill zone, да, і, ну, це те, те, та термінологія, яку використовують військові. Тобто на сьогоднішній день за допомогою дронів, в принципі, досягнута та kill zone по більшості ділянок фронту від десяти до десь декларується сорок кілометрів. І виходячи з розробки і з впровадження технологій, які ми зараз бачимо, стосовно там різних типів дронів, це і оперативних, які там працюють на оперативну глибину, глибину, на тактичну глибину, В перспективі ця кілзон буде розширюватися, і досягнення сорокакілометрової зони є абсолютно реальним навіть в цьому році, так, виходячи з прогнозів тих спеціалістів, які про це говорять. А на майбутнє ми можемо говорити там і про сімдесят, і про сто п'ятдесят кілометрів. І, власне, це буде абсолютною такою, знаєте, кардинальною зміною ем, тактики ведення війни, тому що там, якщо ми говоримо про сорок-сімдесят кілометрів, це означає, що в нас повністю зупиняються піхотні зіткнення, і це означає, що у нас зменшуються втрати фізичні людей, і е, що превалювання Росії в кількості людей, воно перестає грати якусь ключову роль, а більше починає грати важливість, якість людей, які можуть управляти тими самими дронами. Але досягнення такої зони дійсно є зараз справою рук української армії, а не перемовин, які відбуваються в Європейському Союзі або десь де-інде. І, власне, як я сказала, жоден з наших партнерів на створення такої зони зараз не впливає, а українська армія впливає. Да, і така перспектива є, але це не перспектива домовленості, це перспектива військових дій.
Виникає також питання додаткове, бо у виданні «Політика» в'яжуть так історію з буферною зоною і введення певного миротворчого контингенту. Я собі, звісно, слабо уявляю, де би він мав бути розміщений. Очевидно, вони навіть в теорії, я сподіваюся, не розглядають варіант, що вони будуть десь якраз на території цієї буферної зони між російськими військами і українськими. Але сама думка, от, до речі, і формулювання миротворчі війська, я з подивом для себе почала помічати останніми тижнями, напевно, хоча явно це не нова тема. Наскільки е, загалом є готовність, ну тобто наскільки це теоретизування, скажіть, будь ласка, на вашу думку, тому що мені вкотре видається, е, що до реальних дій, до безпосередньо цієї ідеї boots on the ground європейці, зокрема без Штатів, не готові.
А, ну, тут важко оцінити готовність. Я думаю, що там були якісь опитування, які показували, що в більшості населення а, європейських країн не сприймає відправлення власних військ в Україну. Я думаю, що ми до того дійдемо з точки зору присутності військ. Ну, тому що, знаєте, воно завжди спочатку починається обговорення, проходить якийсь етап, потім ці речі трапляються. Але це точно не перспектива там півроку а найближчого, і ви абсолютно праві, що треба розуміти, в якому, а, в якій ролі ці люди з'являться в Україні. Я, чесно кажучи, не вірю в те, що вони будуть там, умовно кажучи, першою лінією тримання будь-якої зони, яка пов'язана з фронтовою лінією. Тому що, по-перше, це ем, військові, ну, давайте подивимося на кількість військових в країнах Європи і зрозуміємо, що тієї кількості навіть у провідних країн їх не дуже достатньо для того, щоб тримати такий периметр.
По-друге, маємо розуміти, що в більшості цих військових немає а, досвіду ведення сучасної війни, а вони всі живуть війнами минулого. І навіть якщо в теорії вони вже розуміють, що світ змінився, війна змінилася і вивчають український досвід, на практиці вони цього не пробували, тобто це буде дуже хитка і слабка перша лінія оборони, умовно кажучи. Да? Тому я навіть не думаю, що наші військові розглядають такий варіант, тому що це є послаблення наших позицій. Тобто ми можемо говорити про якусь взаємодію, підсилення, можливо, там патрулювання якихось інших кордонів, можливо, спостережні місії, можливо, тренувальні місії. Але в мене, ну, да, навіть цифри не сходяться по можливості контролю лінії фронту з Росією або там цієї буферної зони з Росією. Тому я думаю, що це просто одна з ідей, яка обговорюється, і добре, що вона обговорюється, тому що в цій дискусії, напевно, для нас найважливішим є відповідь на питання, що вони будуть робити, коли вони зазнають першої атаки. Якою має бути відповідь, чи готові вони до прямого бойового зіткнення. І от прийняття цього рішення є, напевно, дуже важливим, тому що воно буде стосуватися не тільки їхніх військ, які присутні в Україні, а, наприклад, реакції на зальоти дронів на території європейських країн або можливої атаки, наприклад, на якусь військову базу. А, тобто тут важливо випрацювати прийняття, точніше, прийняти рішення, що ми будемо реагувати. Поки що такого рішення нема, наскільки я розумію.
І тут, мені здається, якраз найважливіше, тому що цього сценарію, як діяти, в разі чого ем, його поки що, ну, принаймні, публічно, можливо, не публічно це роблять, не обговорюють. І, до речі, мені здається, дуже важливо, от навіть і в цьому тексті, і я зараз вживаю слова «миротворчі війська», але, так би мовити, неймінг, так, оцей словник, він теж дуже важливий, тому що, очевидно, йдеться зовсім не про це, бо знову посилаючись на публікацію, і ви про це говорите, це або навчальні якісь е, місії, так, або патрулювання. І отут теж є така історія, що вони можуть виконувати цю подвійну роль, е, але мені здається, говорити про якусь миротворчість як таку, напевно, нема сенсу, треба шукати інше називання, і тоді ми трошки реальніше це сприйматимемо. І так само, очевидно, європейці, так, які теж, на яких теж зважають лідери їхніх країн. І тут ми підходимо також, пані Аліно, до історії з гарантіями безпеки. Мені здається, поправте, якщо це не так, що всі дії, які можуть бути, будь-які кроки планування, європейці наші роблять, знову ж таки, озираючись на американців. З того, що мені наразі зрозуміло, йдеться про прикриття з неба. Тобто, що західні винищувачі, я не знаю, в який спосіб, залітаючи, не залітаючи на територію України, мусить, Якщо вони будуть прикривати, то тоді цей контингент готовий буде заходити. Є якесь так, таке розуміння, що оця зв'язка буде максимально безпечна для контингенту, і тоді е, це більше і ближче до реальності?
Те, що стосується гарантій безпеки, це поки що теж, знаєте, така дискусія на майбутнє, тому що не забуваємо, що ті гарантії безпеки, які проговорюються, вони проговорюються на період після закінчення сучасної війни. Тобто ніхто не обговорює гарантії безпеки під час ведення оцих активних бойових дій, які тривають наразі. Всі відштовхуються від того, що буде або якесь перемир'я, яке дасть можливість задіяти ці гарантії безпеки, або умовно закінчення війни, яке дасть можливість на майбутнє дати гарантії безпеки України. Тому, ну, для нас це <laughs> довше, досить довготривала перспектива. Якщо говорити про сутність, сутність, звичайно, не знає ніхто. Ми з вами бачимо якісь витоки в пресі, там говориться і про якийсь морський компонент, і про повітряний компонент, і про якісь інші компоненти, але е, теорія сучасної війни, точніше практика сучасної війни, яка прийнята зараз після а, останніх війн, які відбувалися, в яких брали участь союзні нам держави, це дійсно превалювання у повітрі. Тобто, якщо ми подивимось на тактику того, як це застосовувалось в Іраку, то спочатку з повітря зачищалося на все, от абсолютно все, а потім туди заходили умовно спецназ, піхота і всі інші, які просто умовно брали під контроль території. Тобто таким чином мінімізуються втрати. І це концепція сучасна, західна, натівська ведення війни. А, тому, звичайно, вони цю ж саму концепцію, умовно кажучи, напевно, будуть натягувати на якісь там правила безпеки, хоча на сьогоднішній день ця концепція точно потребуватиме перегляду, тому що домінування в повітрі, ну от Росія фактично має всі засоби домінування в повітрі у нас, тобто в них більше літаків, в них більше обладнання, в них більше радіолокаційних станцій, в них більше радарів, та, але вони втратили це домінування. Ми не можемо говорити, що Україна там домінує, але у нас як мінімум є баланс, який точно не дає їм можливості застосовувати на повну своє домінування кількісне, тому що те, що називається functional defeat, да, тобто функціональна поразка, коли в них є всі засоби, але немає можливості їх застосовувати через те, що Україні вдалося відсунути і там місця паркування літаків, і а, можливість відслідковування різними засобами. Да. Крім того, не забуваємо, що в повітрі зараз воно є мульті таким шаровим а, значенням, да, тому що якщо ми раніше говорили виключно про літаки, зараз у нас є шар тактичний, де оперують одні типи дронів, оперативний, в якому оперують інші типи дронів, а далі стратегічний, в якому оперують треті рівні дронів і літаки. І все це потребує перегляду сучасної доктрини, яка є в НАТО. Ці дискусії там точно є.
Але рішення про це або зміни доктрини ще немає, ми ще не бачили її.
До речі, про дрони, я думаю, ми обов'язково ще встигнемо поговорити і про успішне використання Україною на різну глибину цих дронів. Буквально хочу на фінал запитати, в оцій розмові про режим припинення вогню, так, певний, наприклад, замороження бойових дій, і далі вже застосування, наприклад, гарантії безпеки, в якому вони, з яким вони будуть наповненням, це інше питання. Чи не е, стоїть ще одне питання, яке не проговорене зараз? Я про те, хто буде контролювати режим припинення вогню, наприклад, так, я не знаю, там, вказувати, хто винний, чи, чи нам це потрібно зараз, оця якась контролююча сторона, або, ну, я зараз дуже так умовно згадую, що існувало О Б С Є у нас в період там з п'ятнадцятого чи з якого, в часи АТО ООС, і вони нібито мали виконувати, наприклад, таку місію спостережно-моніторингову, хоча це не давало, як на мене, результатів. Чи зараз нам це потрібно, оцей етап теж проговорювати і щось тут зрозуміти для себе?
Ну, ви абсолютно праві, місія О Б С Є абсолютно була нефункціональна, вони визначали щось там на слух, на погляд, на якісь там інші речі, да, не дивлячись на те, що я точно знаю, що ми пропонували різні варіанти автоматизації цього процесу для того, щоб визначати, умовно кажучи, сторону, яка почала порушення припинення вогню, але жодна з цих ініціатив не була впроваджена. Зараз, звичайно, часи змінилися, і можна було б автоматизовано більш-менш, ми бачимо, як штучний інтелект розвивається, ідентифікація, там, умовно кажучи, навіть по звуку, а, типу озброєння і OSINT технології дуже активно працюють. Ну і, в принципі, те, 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 що є оцифровка майже всього поля бою, вона точно дозволяє краще контролювати. Але ми маємо розуміти, що ми будемо мати, от якщо ми втягуємося в таку модель поведінки, ми будемо мати те саме, що ми мали після Мінська, коли ми не вирішуємо глобально питання, а ми постійно в'язнемо в дрібних речах, хто на тій чи іншій ділянці почав стріляти, при тому, що це не тягне за собою якихось застосування інших каральних механізмів, то це просто дискусія про те, що там запишеться в документах, да, яка процентовка буде більша або менша. І для нас це дуже невигідна позиція, тому що ми тоді загрузаємо в якусь, в якійсь деталізації, яка в принципі не вирішує кардинальну ситуацію, в якій ми знаходимося, і не дає нам можливості вільно рухатись, а дає нам можливість виключно витрачати велику енергію на те, щоб щось доводити по дрібних речах. А для нас це точно невигідна ситуація, тому я би навіть не починала цю дискусію зараз, ну, хіба що там з якихось дипломатичних умов, але ми маємо розуміти, що поки що жодних передумов для того, щоб була встановлена ця демілітаризована зона або припинення вогню, їх немає. Тому я б сказала так, що нам треба погоджуватися з тим, що якщо ви хочете це проговорювати, проговорюйте. А як тільки ви досягнете припинення вогню, ми з задоволенням проговоримо, як ми будемо контролювати порушення. Але не витрачати зараз занадто багато енергії на речі, які для нас не є точно позитивними.
Є дві атаки. Одна з них, на жаль, по розвідувальному кораблю «Сімферополь», і завдана вона була російським морським дроном. І для мене це такий тривожний сигнал, хоча розмови про те, що росіяни там давно вже пробують теж таке робити, і, як ми бачимо, навіть застосовувати, вони велися давно. Про що це нам сигналізує? Чи можуть якраз в цій сфері, в морській, росіяни нам, так би мовити, завдавати тепер проблем?
А ця війна дуже динамічна. Той етап, в якому ми знаходимося, це технологічна гонка, і точно всі спеціалісти, які займаються будь-якими там військовими справами, експерти, вони розуміють, що в жодному разі ми не можемо заспокоюватися якимось там паритетом або балансом ні в морі, ні в повітрі, тому що зміни відбуваються кожен день. Дійсно, росіяни наполегливо працюють над копіюванням наших технологій, десь над розробкою своїх, і в них є точно перевага перед, перед нами в тому, що вони можуть набагато швидше мультиплікувати будь-які рішення і робити масове виробництво. А виходячи з того, що кажуть спеціалісти, які займаються дроновими технологіями, в нас вже немає переваги в кількості дронів, а так як було, наприклад, там півроку тому, коли в нас там один до двох, спочатку було там один до восьми, а кількість на зараз десь ми маємо паритет на, на сухопутній лінії, і відповідно ми знаємо, що росіяни вже досить давно випробовують ці безпілотні апарати, як надводні, так і підводні. А в них, напевно, гірше виходить їх поки що використовувати, і гірше виходить їх поки що вигадувати, да, там технологічно, але в них точно є більше спроможності до вироблення, і всі постійно говорять про те, що в морі не буде паритету постійного. Це така, знаєте, постійно рухаючася ціль, яку ми маємо, ми маємо вигадувати щось нове для того, щоб зберігати цей паритет. Вони будуть намагатися і будуть активно намагатися використовувати автономні безпілотні апарати, і не тільки різні комбіновані техніки, так само, як і ми. І, ну, і ми маємо розуміти, що нам треба вміти цьому протидіяти і не забувати, що в них все ще зберігається перевага і стосовно підводного контролю, тому що в них є підводні човні, човни, і кількості, скажімо, розвідувальної техніки, і кількості радарів, які дають можливість їм бачити ситуацію. Є багато позицій, по яких їм вдається зберігати превалювання над нами, і ми точно не маємо заспокоюватись, так, і війна буде технологічно змінюватись. Я, чесно кажучи, очікувала набагато раніше, що буде застосована з їхнього боку така технологія, але ну, от воно відбулося зараз.
І на фінал ось це повідомлення від Головного управління розвідки Міноборони про ураження ракетного корабля в Азовському морі. От мені здається, якраз атаки в Азовському морі – це наразі рідкість, тому що нібито росіяни розуміють, що там ми їх дістаємо, але тут ми бачимо цей успішний удар, успішну атаку. Ну і я зауважу, що ці кораблі типу «Буян-М», вони оснащені установкою на, для ракет «Калібр». І для нас це дуже цінно, коли ми знищуємо або хоча б вдається пошкодити такий корабель. А ось ця історія з тим, що, наприклад, взагалі Азовське море росіяни не використовують. Я, принаймні, такої була думки. От зараз цей факт про що нам свідчить? Вони менше бояться, чи їм треба зробити, умовно, виконати ту чи іншу задачу, ну і вони на свій страх і ризик заходять у ці води.
А чому ж їм не використовувати? Ну, дивіться, в них майже повний контроль Азовського моря, і це закрите море, в якому не присутні жодні інші нації, крім України і Росії. Україна не присутня в силу всієї а, складової ситуації, тобто в них якраз в Азовському морі більш спокійна ситуація, ніж в Чорному. І тому це є нормально, воно, по-перше, зв'язано з Каспієм, є частина кораблів там малого тонажу, які можуть перекидатися з Каспію на Азовське море, тобто вони можуть таким чином поповнювати в обход Туреччини і Босфору з Дарданелами свої, теоретично поповнювати свої, свій флот якимось легкими кораблями, які якраз для Азовського моря є досить цінним ресурсом, і в тому числі ми маємо не забувати, що вони можуть такі самі кораблі використовувати і в, на Дунаї, да, це поки що там не трапляється через те, що вони нормально не можуть туди йти, але, ну, в принципі, там варіативність дій досить велика, і тому Азовське море для них якраз найбільш безпечне. Це добре, що наші дістали туди, да, це добре, що вони створили цей фактор небезпеки, воно не може утримувати великі кораблі, тому в силу того, що воно не глибоке, да, то і там не можуть оперувати великі кораблі. Тому, звичайно, воно використовується для малих легких таких суден. Але в будь-якому випадку для них це більш безпечна територія, ніж Чорне море.
Дякую за це роз'яснення і загалом за те, що долучилися. Аліна Фролова, заступниця голови Центру оборонних стратегій та у дві тисячі дев'ятнадцятому-дві тисячі двадцятому роках заступниця міністра оборони України. Далі новини на Радіо ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.